Усім привіт, агенти! Вже дев'ятий тиждень і ми наближаємось до фіналу сюжету сезону ПАК. Перш ніж перейти до ігрових активностей, хочу розповісти про новину, яку я побачив у відео Рокголда. А він її дізнався з твіта гейм-директору Олександру Бірзану зі студії Ubisoft Бухарест. Нещодавно ми бачили його на стрімі, присвяченому старту сезону ПАК. Так ось він виклав таке повідомлення. Агенти, дуже раді поділитися новинами. Я вже згадував раніше, що ми завжди працюємо над усіма аспектами нашої гри та прислуховуємося до відгуків усієї нашої спільноти. Ну і тоді зараз час для PvP. І залишив також посилання на вакансію головного PvP геймдизайнера у студії Ubisoft Бухарест. Давайте подивимось, хто ж їм потрібен і чого вони очікують від такої людини. Переклад тут автоматичний, тому можливо є якісь помилки. Головна місія цього PvP-дизайнера – співпрацювати з провідним продюсером, креативним директором та директором гри для визначення, структурування та управління напрямком дизайну PvP ігор, а також амбіціями як довгострокових планів, так і обсягом кожного релізу. Е, мабуть, мова про сезон йде. Використовуйте свої знання PvP дизайну, щоб створити здоровий, збалансований та конкурентний досвід для наших гравців. Оце, мабуть, важливо. Створюйте сценарії та впроваджуйте нове спорядження та таланти. Оце дійсно цікаво, що буде людина, яка буде вигадувати щось типу талантів та зброї саме з огляду на PvP. Працюйте у багатопрофільному середовищі, щоб створювати нові карти та ігрові режими. І це, мабуть, дуже цікаво для ПВПшників, бо давно вже люди просили для конфлікту нові мапи. І тут ми тепер бачимо, що є на що сподіватись. І далі беріть участь у ігрових тестах, аналізуйте результати та пропонуйте зміни на основі внутрішніх даних. Ну, звучить непогано, я так розумію, цю людину будуть змушувати таки грати в PvP. Принаймні так повинно бути. І продовжуємо далі. Працюйте разом з командою аналітики даних, щоб розуміти, налаштовувати та вдосконалювати дизайн на основі реальних даних. Також виступати наставником для команди дизайнерів, підтримувати ігровий досвід на кожному етапі розробки, забезпечувати цікавий, корисний та свіжий ігровий процес завдяки постійній підтримці та оновленню контенту. Ну, теоретично, це людина повинна бути доволі активно залучена в PvP. Мене особисто це не дуже цікавить, але це доволі значна частина гри, в якій відбуваються деякі зміни, але не кардинальні. Ну і головна проблема це, звісно, читери та різні баги, з чим розробники теж начебто намагаються боротися. Отже, сподіваюся, що для когось такі новини насправді цікаві і, можливо, PvP складова гри дійсно зміниться в кращу сторону. Також я подивився інші вакансії, і там ще були програмісти для рушія Snowdrop і старший художник спецефектів. Я не побачив там дат створення цих вакансій, але схоже, що вони не просто будуть підтримувати гру, а планують додавати щось більш ніж просто скіни.
Ну, побачимо, як воно буде далі. Ну а в стрічці подій в нас з'явилась нова глобальна подія Golden Bullet, Золота Куля. Це найкраща подія у цій грі, всім раджу її активувати, і це доволі весело. Єдине, що майте на увазі, що при цьому у вас буде вимикатись глобальний модифікатор «Розділяй та володарюй». Тут особливо нема що розповідати, коли ви побачите, що ворог збирає цю золоту кулю, вбивайте його та отримуйте цей баф собі. Тоді у вас буде дуже багато ергономічності, також буде додаткова шкода і при вбивстві ворогів ваша зброя буде автоматично перезаряджатися. Звісно, і вороги трошки можуть доставити вам проблем, але цього майже не відчувається. І будь-яка зброя стає просто ультимативною. Тож обов'язково активуйте та пограйте з цією подією. Ну і звісно, будуть у нас нагороди, за зірочки можна отримати купу різних контейнерів і також використати ці зірочки у сезонній крамниці. Якщо ви будете перший раз її активовувати, то ви отримаєте ось таку нашивку на плече, а після повного проходження десята нагорода — це ось такий брелок у вигляді пістолета. Ну а пізніше на цьому тижні в нас буде ще одна подія Expertise Surge. Вона буде з сьомого по дев'яте включно листопада, тобто три дні на вихідних. Я ще раз перечитав і, здається, я неправильно зрозумів, у нас буде не подвійна експертиза за ресурси, а будуть подвійні ресурси, якими можна качати експертизу. В описі події написано, що ми будемо отримувати вдвічі більше всіх ресурсів з усіх джерел, тобто ось ці якраз стандартні ресурси для прокачки експертизи і білі частини за розбір зброї та спорядження, ну і також стандартні оці зелені та сині, і три де пластик, принтер філамент. Тож, мабуть, ми будемо їх отримувати вдвічі більше не тільки з ворогів або з різних оцих сумок та контейнерів, а також і при розборі речей. Активується ця подія автоматично, тож ви, можливо, навіть і не помітите, що відбувається. Головне слідкувати, що якщо у вас ресурси майже заповнюються, тобто доходять до дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, обов'язково вкладуйте їх в експертизу. А якщо вже у вас максимальна тридцята експертиза і вам нема куди витрачати ресурси, можете покрафтити якісь запчастини для оптимізації. Сюди якраз теж підходять стандартні ці ресурси, які ми використовуємо і для експертизи. Також у нас другий тиждень, коли можна зробити всі проекти хеллоуінські, за які можна отримати новий костюм з китайської версії гри Sinister Shade. І цей сьомий проект він повторюється, сам він нічого цікавого не дає, окрім пістолета Quickstep, який і так вже у багатьох, мабуть, є, бо він доволі активно випадає з цих міні-вархаундів. Але якщо у вас ще є додаткові персонажі, можна і там виконати ці проекти, це не так, щоб складно, або контрольні точки на героїзмі, або виконувати ліквідації. І там дають доволі багато цікавих нагород, це три екзот-компонента, також і міні-контейнери, і також контейнери з ресурсами. І якщо у вас навіть нема додаткових персонажів, то ви дуже легко можете їх створити, якщо у вас є доповнення Бруклін, бо він одразу буде сорокового рівня, і зі сховища можна швиденько зібрати якийсь білд і побігати повиконувати ліквідації навіть на маленьких складностях. А після виконання всіх шістьох проєктів можна видалити цього персонажа, створити нового і повторити цю операцію. Звісно, якщо вам дійсно цікаві ці нагороди. Ну, принаймні три екзот-компонента це начебто непогано.
В крамниці у нас теж деякі оновлення, нам додали маски з попередньої події Payday. Тож, якщо ви тоді не грали, а вони вам дуже подобаються, то можете їх придбати. А також нам додали дещо новеньке, набір Up the Sleeve у рукаві, і це основна його, мабуть, фішка. Бо ми можемо отримати ось таку куртку, на якій буде такий екранчик на лівій руці, де можна буде побачити ваш рівень годинника, а також броню і здоров'я. Ну тут доволі дрібний шрифт, тому навіть не знаю, чи буде хтось це розглядати, але прикольно. І також можна буде отримати ось такий берет з навушниками, ось такий вигляд бронежилета, також такі штані, ну і отакі просто чорні чоботі. І ось така фарба для будь-якої зброї. Ну, тепер можна подивитися товари тижня. В нас іменний рюкзачок Legatus Vigil. Не дуже він цікавий, тим більше, що тут параметри такі. І також може бути у нас ситуація така, що коли я записую тут одне, а коли ви будете дивитися, щось зміниться. Поки цей Хеллоуін триває, ці собаки видають купу іменних речей, то в крамницях щось дивне відбувається з лутом, тому як піде. Так, Т вісімсот двадцять один з правильними, але дуже слабенькими характеристиками, та і такий собі цей пістолет-кулемет, хоча можете спробувати.
Thanks for your business.
Бумстік на експертизу більше, хоча тут правильні характеристики, але талант такий, здається, хтось в PvP з таким мене вбивав. Пістолет з синхронністю, якщо комусь треба для білда дрон турель можна взяти. М, М двісті сорок дев'ять пара, скажімо так, з правильними характеристиками, шансом крита під будь-який талант. Можете спробувати, в принципі, непоганий кулемет. Це, наскільки я пам'ятаю, аналог Мора Pestilence.
Thanks for the business, Agent.
Shiny Monkey, міні-коліна, які мають не десять, а шістнадцять негативних ефектів характеристику, але вони не дуже цікаві в білди на негативи, тому таке на експертизу. Дробовик САСК дванадцять з правильними, але знов таки не дуже великими характеристиками під будь-який талант. Здається, є мінна версія Цунамі цього самого дробовика.
Nice doing business with you.
Іменна кобура нового бренду Urban Lookout Spot On дає тридцять вісім відсотків точності, якщо вам таке треба, або на експертизу.
Business is appreciated.
Надійна новинка New Reliable, нічого цікавого, на експертизу.
Hey, agent, you looking to trade?
Для кулеметів максимальна характеристика шкода цілям поза укриття. Для кобури максимальна критична шкода. Захист від еліти модуль, але всього одинадцять відсотків.
Thanks for the trade.
Ну що, друзі, запам'ятовуємо, це останній тиждень всіх цих хеллоуінських прикрас.
Need anything, come by and see me.
Для пістолетів-кулеметів максимальна шкода.
We'll work on it. I'll trade anything except my soul, but it's negotiable.
Для рукавичок максимальна броня.
That was a great trade.
Так, тут у нас штурмова гвинтівка Дріл, нічого цікавого, на експертизу. Ну, принаймні у всіх вона така повинна бути. А ось далі тут же як пощастить. А ось далі тут якісь випадкові можуть бути речі. Наприклад, в мене тут рукавички звядавка. Начебто цікава штука, але падає де завгодно, можна не витрачати валюту АЕС. І Invisible Hands штурмова гвинтівка, це точно не Т З ексклюзив і не вартує того, щоб витрачати на неї валюту АЕС. Тим більше це АУГ, не цікава штурмовка.
Hey, agent. Good to see you.
Так, а тут у нас рок-н-рол, характеристики слабенькі, але це корисна штука для бойовика на двісті стаків. Тож якщо у вас досі нема такої штуки і ви не вибили, наприклад, з міні-вархаундів, можна придбати тут. Сіг сімсот шістнадцять сі к'ю бі з правильними характеристиками під будь-який талант. ел це ве механіка сюди не ставиться, бо нема куди, але якщо гвинтівочний білд без навідника, то можна спробувати використовувати. Для рукавичок максимальний захист від вибухів, але за Т З валюту.
Good doing business with you.
Detected. Location guarded by heavily armed hostiles.
You want it, I got it.
Пістолет-кулемет Dark Winter, це теж Т З ексклюзив. В принципі, непогана штука, тим більше, що нам підсилили цей талант кілер, тож можна теж взяти. Хоча, мабуть, багато хто вже це має. Для бронежилетів максимальна шкода за Т З валюту.
I appreciate your business. What can I do for you, Agent?
Черговий Т З ексклюзив, Клавзаут. Ця кобура використовується в пістолетних білдах і краще б тут була шкода в голову, але ергономічність типу теж варіант. Ну, можна взяти, принаймні для прокачки експертизи. Максимальна шкода для снайперських гвинтівок за Т З валюту.
Thanks for the trade.
Да, торговці Т З прям порадували, все таке ексклюзивне, хоча зараз собаки так все це сипеться. Ну, подивимося, що у Мендози. Мендоза у нас зараз Federal Triangle недалеко від поселення Театр, а Денні Вівер Фогі Ботом.
If I don't have it, you don't need it.
Так, те саме, що на зворотньому відліку, можливо, у вас так само, The Drill, штурмова гвинтівка і рукавички Eagle Grass, все це, в принципі, на експертизу. Для штурмових гвинтівок максимальна шкода, і це Shield Splinterer за вашингтонських мисливців. В принципі, непоганий. Hunter Killer, бронік з нью-йорківських мисливців, має шанс кріта, тому можна зробити його шанс і кріт. Непогано. І Huntsman з бруклінських мисливців, також для штурмових гвинтівок максимальна критична шкода. Непоганий бронежилет, Ongoing Directive, сет, який дає набої з кровотечею, при бажанні можна зробити тут броню. Для гвинтівок максимальна критична шкода.
Agent, happy to do business with you.
Hey, you.
Так, у Дені Вівера один екзотичний, чотири контейнера як за рівень, нічого цікавого, три контейнера з багатьма різними матеріалами і три контейнери з замінними речами. О, це вже цікавіше. І активність у наших кланах. Ukraine U A перший,
Looking to trade? All right.
другий клан,
You want it? I've got it. It's that simple.
третій клан,
Hey, agent, you looking to trade? All right.
четвертий клан,
Everything the agent can need right here.
І п'ятий клан. Всюди контейнери третього рівня. Ну що ж, ось такий у нас предфінальний тиждень. Насолоджуйтесь подією Золота Куля. Також не забувайте дофармити цих міні-вархаундів, поки є ця ліквідація на хаунсмена. Бо це дійсно гарна можливість підняти собі рівень експертизи, закидуючи туди купу різних іменних речей. Ну і звісно, можна щось корисне собі отримати. Ну, як завжди, запрошую вас до нашого Діскорду. Також можна щось написати в коментарях і поставити вподобайку. Хай всім щастить і мирного неба!